RAID один проти RAID п'ять. В чому різниця? Принцип роботи RAID один та RAID п'ять суттєво відрізняються. RAID один – це проста дзеркальна конфігурація, в якій на двох або більше фізичних дисках зберігаються одні й ті самі дані. Дані є точною копією, тобто дзеркалом, тому коли вони записуються на перший диск, вони збігаються із другим диском. Це означає, що якщо один носій виходить з ладу, другий диск може обслуговувати дані без будь-яких втрат або перерв. RAID п'ять потребує щонайменше трьох жорстких дисків. В цій технології використовується чергування. Під час використання RAID п'ять дані розбиваються на блоки і рівномірно розподіляються між всіма дисками RAID-масиву. Також використовується функція контролю парності, яка обчислює додатковий блок даних і зберігає його на одному з дисків. Його можна відновити в разі відмови носія. Блок парності розподіляється між усіма дисками масиву, при цьому тільки один диск витрачається на парність, решта ємності доступна для зберігання даних. Таким чином, якщо жорстких дисків у вас лише два, вам доступна тільки технологія RAID один. Оскільки при цьому підході дані віддзеркалюються на два диски та для зберігання даних доступна лише половина загального об'єму. Основна перевага RAID п'ять в тому, що для резервування інформації використовується лише третина загального об'єму, а отже дві третини залишаються доступні для зберігання даних. RAID п'ять використовують достатньо часто, але варто пам'ятати, що ця технологія працює дещо повільніше, ніж RAID один. І якщо при зчитуванні даних ця різниця не дуже помітна, то запис інформації у RAID п'ять відбувається довше. Все тому, що RAID п'ять доводиться обчислювати блоки парності при кожній операції запису.